Доброго дня, малята! Дітки, запрошую вас на квіткову галявину. Перед вами два квітника. Якої форми квітники? Квадратної і круглої. Які квіти ростуть у квадратному квітнику? Нарциси. А які квіти ростуть у круглому квітнику? Тюльпани. Давайте порахуємо, скільки тюльпанів росте у круглому квітнику. Три. Скільки нарцисів росте у квадратному квітнику? Три. По скільки квітів у квітниках? По три. Тобто порівну. Продовжуємо далі подорож по квітниках. Якої форми квітники ви бачите зараз? Так, квадратна і трикутна форма. Скільки квітів росте у квадратному квітнику? П'ять тюльпанів. Скільки квітів росте у трикутному квітнику? Три нарциса. Де більше квітів? У квадратному квітнику. Погляньте, до нас завітала дівчинка Оленка і її подружка Наталка. Вони хочуть посадити квіти у квітниках. Погляньте, Оленка посадила тюльпани. Скільки тюльпанів? Три. А Наталка нарциси. Скільки нарцисів?
Два. У кого більше квітів у квітнику? У Оленки. Що потрібно зробити, щоб квітів стало порівну? Наталки треба посадити ще один нарцис. Тепер у дівчат порівну квітів, по три. Дівчинки зібрали букети. Давайте подивимось на букет Оленки. Скільки квітів у букеті Оленки? Три тюльпани. А скільки квітів у букеті Наталки? Два нарциса. У кого більше букет? У Оленки. Що треба зробити, щоб кількість квітів у букетах дівчаток стала однаковою? Треба добавити у букет Наталки ще один нарцис. Тепер у дівчат порівну квітів, по три. Дітки, давайте пограємо в гру, яка квітка наступна. Дивіться уважно. Тюльпан, нарцис, тюльпан, нарцис. А далі яка квітка? Тюльпан, молодці. Далі дивіться. Тюльпан, тюльпан, нарцис, нарцис, тюльпан. Яка наступна квітка? Тюльпан, молодці. Далі граємо. Нарцис, тюльпан, нарцис, тюльпан. А далі? Вірно, нарцис. Молодці. Ось і завершилась наша подорож по квітниках. До нових зустрічей!